У Миргородському районі загинув хлопець. Повідомлення про смерть дитини неподалік річки Псел в селі Веприк надійшло до правоохоронців від працівників швидкої 23 квітня. Юнакові було 13, розповіла речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За попередньою інформацією слідства, двоє хлопців 13 та 14 років перебували біля річки Псел в селі Веприк. Під час дозвілля 13-річному хлопцеві раптом стало зле. Дитина почала задихатися. Родичі викликали екстрену медичну допомогу. Медики, які прибули на місце виклику, понад півгодини проводили реанімаційні заходи, але, на жаль, врятувати 13-річного хлопчика не вдалося. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини смерті хлопчика з'ясовує слідство.